Збудований таунхаус два поверха, сто двадцять сім метрів, ділянка майже дві сотки. Містечко таунхаусів у Тарасівці, переливний септик. Парковка на півтора авто, можна продовжити, у вас межа йде ліворуч і праворуч. Це така широка власна ділянка, місце для відпочинку. Зараз покажу, тут заведена вода, електрика десять кіловат, три фази, спальня дванадцять метрів, одна з чотирьох, і простора кухня, вітальня, столова сорок метрів. І оця ділянка, це теж ваше місце для відпочинку. Подивіться, як, який гарний вид навколо. Зараз покажу вам планування другого поверху. Сходи монолітні, вони не шумлять, є варіанти по оздобленню. І три окремі спальні кімнати на другому поверсі. Одна, це найбільша, друга, третя і величезна ванна кімната. Загалом це простінки, їх можна пересовувати за бажанням. Подивіться, який чудовий вид у вас з другого поверху. Це вища точка, а там до ділянки трохи нижче, тому такий гарний вид у вас з вікна. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.